Так, і що ми тут маємо? Ми маємо фігуру równoległobok, це є в нас паралелограм, і він збудований з чотирьох однакових пристаючих трикутників, означає, що вони однакові мають бути. І боки того równoległoboka маємо długość. А Б це є в нас двадцять чотири, давайте я зразу напишу. А Б, де є в нас А Б, тобто ця ціла довжина має двадцять чотири, а А Д має тринадцять. І треба порахувати поле такої фігури. Що ви починали, що ви робили? А, і ще я пропустила, що вони є простоконтні. Тобто простоконті означає, що у нас є прямі кути. Тут є прямий кутик, це видно на малюнку, це прямий кут, тут прямий кут і тут прямий кут. Так, як можна було порахувати поле того паралелограма? Якщо ви подивитеся, це є три, це є чотири трикутники. Щоб порахувати площу такого, такого паралелограма, зрозуміло, що треба знайти площу тільки одного трикутничка і помножити на чотири, бо є чотири таких площі. Так, як ви рахували?
двадцять чотири потрібно розділити на два, то получиться дванадцять на кожен трикутник.
Добре. Бачите. Так, тобто ви маєте написати, що А Б дорівнює двадцять чотири, тоді А Е дорівнює Е Б, і воно дорівнює двадцять чотири поділити на два. Я ж то не буду писати, це вже вмієте то писати, двадцять чотири поділити на два, і буде в нас дванадцять. Так, можна написати, що це є у вас А Е, наприклад. Так. Коли А Е дванадцять вже буде, ми тут напишемо дванадцять. Це у нас прямокутний трикутничок, тоді за теоремою Піфагора можна що знайти? У нас є такий трикутник. Тут у нас прямий кут. Тут у нас є тринадцять. То я перемальовую А, Д, Е, це є в нас. Тоді в нас тринадцять, тоді в нас дванадцять, тоді що можна знайти? Так, цю сторону.
Ну, останню сторону не важко знайти.
Так, скільки вона буде?
Треба, т- якщо я не помиляюся, е, одинадцять, але потрібно перевірити, тому тринадцять до другої плюс дванадцять.
Ні, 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 не, не одинадцять, не одинадцять. Треба тринадцять квадрат, тринадцять в квадраті.
Ні.
Туди, чи додати, чи відняти? тринадцять в квадраті. Що робимо? Віднімаємо, чи додаємо дванадцять?
Додаємо.
Ні, ми шукаємо катет, маємо, віднімаємо, правильно, від квадрату пшиконтної, віднімаємо Квадрат, квадрат е, катета.
Віднімаємо.
Так? Тобто завжди пам'ятайте, якщо нам дано довшу сторону діагональ, то, е, або правильніше гіпотенузу, то ми віднімаємо. Від більшої меншу віднімаємо. Від діагоналі віднімаємо катет. До квадрату мається на увазі. І тоді, коли ми то піднесемо, сто тридцять, тринадцять квадратів це буде скільки? Хто пише?
Е, тринадцять до квадрату.
Угу. Це тринадцять помножити на тринадцять. І буде скільки? тринадцять в квадраті. Хто пам'ятає? Скільки це буде?
сто п'ятдесят шість.
сто шістдесят дев'ять. сто шістдесят дев'ять буде. І дванадцять в квадраті. Це маєте пам'ятати, хоча б ті
сто двадцять чотири.
сто, сто, сто сорок чотири.
сто сорок чотири.
Коли ви це віднімете, скільки буде?
А, сто сорок чотири.
Треба вам то повторити квадрати. Ви бачите, що використовується цілий час квадрати.
Е, двадцять п'ять.
двадцять п'ять, добре. І виходить, що у нас Д Е дорівнює, дорівнює п'ять. Так? Тут у нас же тут буде п'ять. То ми вже можемо порахувати площу цього квадрата. Можемо порахувати площу квадрата? Як рахується площа квадрата?
Так, ми можемо.
Як? Як рахується площа квадрата?
Порахувавши площу е, од-, ну, трикутника в
Як? Так, яка формула? Одна друга. На що треба помножити?
одна друга, я не пам'ятаю.
На, якщо прямокутний трикутник, то один катет множиться на другий катет. І одна друга береться того добутку. Значить, у дванадцять помножити на п'ять. Так? Формули так само маєте пам'ятати собі повторити.
Угу.
Тобто берете, множите два катети і, роб, і множите на одну другу. Або половинку того берете. І скільки це буде? Скільки буде? Тоже порахувати, скільки це буде. Скільки вийшло одна друга на дванадцять і на п'ять. Скільки буде? Що, скоро, що робимо? Де скорочуємо? Так, тобто то буде тридцять, так, добре.
тридцять
Добре. Зрозуміло, що маєте написати, що це сантиметрів буде квадратових. І тепер скільки таких трикутників є? Раз, два, три, чотири.
чотири, то сто двадцять.
Ви маєте написати поле А, Б, А, Б, С, Д.
Написати, що це дорівнює чотири помножити на поле трикутника. Правильніше там ще написати А Д Е, або як. Мається на увазі так написати, можна і так написати, і це буде чотири.
А на екзамені буде обов'язково писати о, формули?
Ну так, ви маєте пояснення написати, ту формулу маєте написати, що ви це берете. Або за форм... мали би тут написати за формулу площі трикутника і зразу так написати, або площ, або формулу площі написати, що це буде одна друга, помножити на А, помножити на висоту.
Зрозуміло.
Або просто сказати за формулою площі трикутника і написати такий вираз. Це так само буде правильно. Це буде сто двадцять. Якщо ви тут рахували сторону, то ви так само маєте написати за теорем Піфагора. Звідки ви це взяли? За теорем Піфагора? Або написати формулу теорем Піфагора. Тобто написати, чому ви так робили. І все, є добре. Вийшло?